І далі продовжуємо тему, як зараз справляється бізнес при фронтових території. Будемо говорити, як змінилася економіка Сумської області через війну. Про це говоримо далі із заступником голови Сумської обласної військової адміністрації Тарасом Савченко. Пане Тарасе, ми вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, колеги.
Отже, щойно ми спілкувалися із заступником начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгеном Івановим. Він розповів, як на Харківщині нині підприємці справляються з умовами, які диктує війна. Що скажете ви, як себе за... наразі почуває бізнес у Сумській області?
Так, я чув виступ колеги з Харківщини. В якійсь мірі ми і в схожій ситуації з точки зору географії, але беручи до уваги протікання військової операції, військ... бойових дій на території Сумщини, на щастя, Сумщина наразі не має ні тимчасово окупованих територій, і бойові дії в нас відбувались протягом лютого, березня і першої декади квітня двадцять другого року безпосередньо на території, я не маю на увазі зараз обстріли, і в той час дійсно бізнес практично не працював або працював, скажімо так, в, на мінімальній потужності. З того часу ми вважаємо, що ситуація змінилась кардинально. Після істотного падіння в двадцять другому році сумчани, сумський бізнес продемонстрували певну стійкість, і протягом двадцять третього року і першої половини двадцять четвертого року ми поступово відновлюємось. Тобто те, що ми бачимо по індексу промислової продукції, по індексу сільськогосподарської продукції, по обсягу сплати податків, це прирости. Тобто ми бачимо, що активність, на жаль, вона не зростає такими темпами, щоб компенсувати ті втрати, які були в двадцять другому році. Ми не говоримо, що ми вийшли на довоєнний період до повномасштабного вторгнення двадцять першого року. Але ми бачимо, що падіння в двадцять третьому році і в першій половині двадцять четвертого не відбувається. Навпаки, відбувається помірне зростання економічної активності на території регіону.
Знову повертаємось до теми е, ситуації з енергетикою і, власне, і на Сумщині. Е, як працює бізнес в умовах відключення електроенергії? Яку допомогу або підтримку підприємцям, на яку допомогу вони можуть розраховувати в таких умовах?
Так, ну тут ситуація схожа, знову ж таки, з тим, що озвучувала Харківщина. До речі, ми теж долучились, до, незважаючи, що нам теж складно, але ми долучились до допомоги харків'янам і також їм направляли генератори і іншу допомогу. Ми вважаємо, що солідарність, взаємопідтримка, в тому числі і прикордонних регіонів і на рівні фізичних осіб, це критично важливо зараз.
Стосовно реакції, подібна ситуація, деякі речі виправляємо в ручному режимі, якщо в нас є інформація, що якесь підприємство технологічне, наприклад, молокозавод або якесь машинобудівне підприємство не встигає завершити цикл, тому що технологічне, тому що відключення, чи їм навпаки потрібно підряд мати шість-сім годин, там входимо, але в день можуть взагалі не працювати, там нічний період можуть працювати, на вихідних, тобто намагаємось якось організаційно підтримати бізнес, це перше. Друге, є ряд критичних підприємств, які офіційно а, не відключаються, які ну там заброньовані в силу того, що дозволяє законодавство. І найбільш важливий зараз варіант – це, е, крім банальних генераторів, це розвиток розподіленої генерації, на чому наголошує президент і уряд. В нас, е, крім того, що прийнята програма і системно ми цим займаємось, вже є реальні факти від бізнесу, коли встановлюють когенераційні установки, вже вони оплачені, деякі привезені, підключаються. Тестуємо якраз оці спрощені режими, які запровадив уряд для для під'єднання таких когенераційних установок. Ну, я можу сказати, що зараз, наприклад, в роботі до десяти мегаватт уже зараз від бізнесу таких установок, це доволі, доволі суттєво, і це лише перший етап. Тому працюємо на різних рівнях: і оперативне управління, і забезпечення автономними джерелами, і розвиток розподіленої генерації, в тому числі сонячної енергетики.
Що ж, будемо стежити за оновленнями. Пане Тарасе, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Тарас Савченко, заступник голови Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали тему, як змінюється економіка під час війни у прикордонних областях. Зараз на прикладі Сумщини. Ну і почули, яка ситуація з цим на Чернігівщині та Харківщині.